Джозеф Байден зробив заяву про те, що йти на будь-яке перемир'я не треба, тому що це Трамп виглядає тут дурним. Треба Україні більше допомагати. У мене тут, знаєш, таке риторичне запитання, чому Байден не допомагав нам стільки, скільки, щоб ми врешті-решт відвоювали ці території, не було цієї заморозки, про яку говорить Кіт Келлог. І чим Трамп нам може допомагати надалі? Тому що певні вже сигнали про те, що військова допомога буде до нас надходити, за гроші, звісно, вони є. От що тут відомо тобі, які в тебе тут аналізи є стосовно цієї всієї історії про Байдена і перспективи допомоги Трампа? Бо фактично Байден натякає, давай Україні більше зброї, але сам цього не робив.
Ось, набагато простіше давати поради, не будучи вже не при владі, казати: та ну що, давай, а що ж ти не давав? Ну, там були певні політичні заперечення там, з боку найближчого оточення, небажання нашкодити передвиборчій кампанії спочатку своїй, потім Камалі Харріс, і тільки після того, як він остаточно вже програв і президент-електом став Дональд Трамп, тоді вже почалися вливання в Україну величезної кількості американського озброєння. Але, ну, це було вже як мертвому припарки, це вже в кінці. Нам потрібно було це з самого початку, багато-багато-багато. Дивись, ключовий момент – це зараз ми знаємо достеменно, Україна починає отримувати ту техніку, ті комплектуючі боєприпаси, які були виготовлені, замовлені, профінансовані, перепрошую, ще в 22-23 роках, бо воно робиться все неспішно, у них же ж там сезон відпусток, у них вихідні, у них профсоюзи, у них там перепрацьовувати не можна, тому в них спокійно.
Угу.
У нас час не терпить, а в них все нормально. Тому тільки-тільки зараз, вважається, воно вже їде до України останніми там, не знаю, місяцями. Це одна складова. Друга складова – це різноманітне озброєння, яке ми б хотіли бачити, далекобійне, там ракети «Томагавк», але знову і знову я наголошую, що американці, вони дотримуються міжнародного експортного законодавства, і є такий режим контролю за ракетними технологіями. Там чорним по англійському та там на різних мовах написано, що країни, підписанти цього режиму, там 35 країн, беруть на себе зобов'язання не передавати третім країнам ракетне озброєння з радіусом дії, яке більше 300 кілометрів. Тобто зараз, і ми останнім часом отримуємо виключно ракетне озброєння в цьому ліміті.
Угу.
Атакамси 300, Шторм Шедоу 250. Ми хочемо отримати Тауруси, я припускаю, що ми можемо отримати експортний варіант в 299 кілометрів.
Угу.
Ну, це одна сторона. Друга, що можуть зробити американці? Звісно, там є от гроші у нас, ми шукаємо якісь там суверенні фонди, не знаю, там знайдемо гроші, це вже друга історія.
Хочемо придбати у американців, там, не знаю, Петріоти можна придбати, можна там, не знаю, там, снаряди якісь додаткові, ще щось.
Угу.
Але, як на мене, ключовий момент – це авіація. Нам потрібні літаки. Згадай, будь ласка, коли тільки-тільки питання про F-16 воно виникало, з'являлася історія про те, що українці, буде у вас 5 підготовлених пілотів, отримаєте рівно 5 літаків. Буде шостий пілот, буде шостий літак. Так, щоб 20 літаків і 5 пілотів, і вони стоять там, і ти обираєш там, сьогодні я на цьому полечу, сьогодні так. Ні, такого не буде. <clears throat> Кількість пілотів, підготовлених груп дорівнює кількості літаків, які ви отримаєте. І була така історія, я проштовхував її, ми в Верховній Раді спілкувалися на цю тему, але вона не взлетіла, на жаль.
Угу.
Використати по всьому світові пілотів-пенсіонерів, які раніше оперували цими літаками. Пілот-пенсіонер літака F-16 – це людина 40, 45, 50 років, ну, пенсія там наступає набагато раніше. Їх можна шукати, там, здається, під два десятки країн, які оперують цими літаками, і в них є пілоти-пенсіонери.
Угу.
Там Пакистан, Південна Корея, ну Пакистан вже окей, зараз, можливо, завантажений, Південна Корея, країни Європейського Союзу. Але американці згоду на це не дали, щоб Україна могла самостійно вербувати цих пілотів.
Так, пам'ятаю десь історію.
Вербувати чим? Якщо про наземний персонал кажуть тільки за гроші, там, ну, там люди роботяги, хто там підкручує гайками, там ці ракети підвішує, там тільки гроші.
Угу.
Пілоти – це мотивація, знаєш яка? Топ Ган. Вони хочуть бути асами, винищувачами. Вони не хочуть бути бомберами. Я спілкувався з іноземцями, я намагався зрозуміти, ну окей, ну ти ж пілот, каже, я хочу знищувати іншу авіаційну техніку, я не хочу бомбардувати. Якщо ти і твоя аудиторія подивитеся на світлини цих літаків, ну ці літаки, які там взлітають в Іраці, то можна побачити, що у них на борту бомбочки намальовані.
Не.
Це бомби, як ці зірочки раніше, то там бомбочки.
Угу.
А він хоче в повітрі знищити іншу ворожу ціль, як Маврік. Як Маврік запустити ракету, і в американській залі слави, є зала слави пілотів асів, там з часів, здається, Другої світової війни чи Першої світової, всього 1500 персон занесені, які в повітряному бою збили 5 та більше цілей. Ця людина, вона стає просто безсмертною прізвище. Він заходить до пабу, його вже всі знають, кажуть, це Гаррі, він 5 літаків збив. Вау, все супер. Вони хочуть бути цими пілотами. Не кожному вдається в своєму житті знищити один літак в повітрі.
Угу. Угу.
А тут є війна, є можливості. Я думаю, на цьому дійсно можна було б добре зіграти, але політичної згоди немає.
Ну, а Трамп може таке розглянути, до прикладу?
Я думаю, можна. Ну, це політика. Якщо, наприклад, американська адміністрація каже: українці, окей, шукайте пілотів, шукайте, пропонуйте їм, що завгодно.
Ага.
Звісно, не чіпати американських пілотів діючих, наприклад, там, взяти на себе самообмеження. Україна каже так: ми не будемо вербувати американських пілотів, які, перебуваючи на військовій службі або звільнилися, звільнилися з військової служби, там, наприклад, менше ніж півроку тому. От ті, хто більше, все супер, ми їх починаємо працювати.
Так.
Якщо такий дозвіл дадуть, то я думаю, що ми пілотів знайдемо.
Мгм.
Я не кажу там сотні-сотні, але я думаю, декілька десятків і декілька десятків літаків. Ну, чому б ні? Я думаю, це спрацювало дуже добре.
На завершення задам тобі запитання, сьогодні вже ставив колегам нашим, коли ми писали програми, на рахунок коментаря Трампа про те, що ці 3 дні перемир'я, які Путін оголосив, це дуже серйозний крок на шляху до мирного процесу в Україні. Ну, як сприймати ці заяви Трампа? Як чергову реляцію про якусь перемогу, чи це дійсно так воно і є?
Ну, відверто скажу, я не бачу можливостей поки що для якогось перемир'я. Ну, чим?
Ну, ми вже поговорили це частково, але просто поточніше, да.
Ну, чим росіяни? Росіяни, ну, поки що жодних якихось кроків реальних, причому так явних, ну, вони не зробили.
Угу.
Окей, ми розуміємо, що там можуть бути підземні перемовини якісь, не знаю, там, в Швейцарії, в Абу-Дабі, не знаю, в Катарі, зустрічатися, про щось домовлятися, але на широкий загал сказати, що ага, тут якісь от заяви, якісь кроки, там от щось тут свідчить про там заморозку війни, зупинку, поки що таких, ну, даних немає. Я не хочу твою аудиторію обнадіювати, казати, все супер, зараз воно рухається.
Ну, звичайно.
Ще раз, ну, таких даних у мене немає, відверто.